Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом тушкованої капусти на ваше прохання. Ви мене просили, тільки я тут е, дала з м'ясом, як я готую е, тушковану капусту. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось така смачнесенька виходить, дуже просто готується е, на раз-два. Так, тут у мене є отака капустина на кілограм. Тут залежить, хто собі скільки хоче. Може капусти більше, м'яса у мене є тут пів кілограма. Може м'яса більше, може капусти більше. Пропорції можете собі робити, які хочете. Я собі, е, тут у мене капустина своя домашня, оде, на кілограм. Я маю ще, треба буде, подивлюся, скільки насічесі, і буду, буде сі до того. Так, трошки де підмерзла, нині був гей приморозок, трошки підмерзла. Так, я тепер оде зараз насічу. Просто так. Такими, такими тоненькими е, тими соломку таку тоненьку. Можна ножем, можна, е, я показувала тут є таким, е, що я маю постійно е, січе, отаким ножиком теж файно січе. Е, так, а дивіться, як файно. О, тако. Як? Або так, або так, швиденько, все й швидко, і все, так насічесі. Я зараз насічу каструльку. Я буду в каструльці тушити, даємо ложку смальцю. О, на розігріту, так якби пательню. Даємо ложку смальцю, усипаю сюди е, це м'ясо і підсмажуємо його. До золотистої скоринки підсмажуємо. Коли м'ясо трохи сі підсмажило, вже таке, що гей скоринка є таке підсмажено, ми тепер це додаємо сюди цибулю. Бачите, воно вже так се підсмажило, такі кусочки гарні. Додаємо цибулю. Ми тепер його підсолимо. Я дам, бо то чайну ложку дам солі, підсолимо собі тепер. Ми додамо ще паприки. Я люблю давати паприку. Десь так пів чайної ложечки. До смаку. Все робити до смаку. Трошки перцю.
Добавляємо тепер моркву. Робимо повністю таку зажарку. Ось так, повністю таку зажарку. Тепер е, даємо ще сюди томату, з ложку дві. Так само. І най так хвилинку протушиться, аби томат, томат просмажився. Коли томат пересмажився е, файно. О, дивіться, яка файна зажарочка сі зробила така. Тепер ми додаємо капусту. Це може було м'ясо окремо, але я роблю все, за, е, все разом. Тепер ми додаємо капусту. Капусту я трошки підсолила і е, пом'єцкала чуть-чуть. Небагато так, але би вона зм'якла трошки. І тепер, коли ми заложили капусту, ми трошки її отак перем'єц, е, помішаємо файно. І найтрошки ще в нас підтушить. Тепер треба додати сюди трошки води. Якщо хочете, аби була сухіща е, капуста така, то можете менше е, води додати. Я додаю стака, е, більше половини стаканчика води, бо я хочу, добавлю цілий, бо я хочу, аби просто е, до картоплі так було. Стака, стакан такий я додаю. І накриваємо кришкою, і най сі тушить. Хвилин двадцять-тридцять. Накриваємо кришкою. То вже все готове, лише вона у нас собі сі тушить. Не бійтеся давати стакан води, бо за тридцять хвилин е, вода випарується. Дивіться, як, яка гарна капуста сі зробила. І, і води зовсім, <clears throat> зовсім нема.
Зовсім нема води. О, випарувалася тут вода, і м'ясо стане вам таке ніжне, м'якесеньке, і, і буде дуже-дуже смачненьке. Тепер собі е, можете спробувати на смак, яка вона. І е, переважно е, я даю, якщо, наприклад, я тушкую з ковбасою, то в даний час я собі нарізаю і даю ковбаси е, сюди. А сьогодні з м'ясом я робила, а як без м'яса просто тушкую, то даю у самому кінці, я даю, нарізаю ковбаси. З ковбасою люблю робити. І ще в самому кінці я додаю або сметани собі пару ложок, або кусочок масла. О. Сьогодні я буду з маслом робити, і, буде, і капуста буде мати вершковий смак такий гарний. Зараз розтопиться собі файно. Якщо даєте сметану, то тоді дайте е, щіпку цукру, аби вам не, не була кисла е, капуста. А так я, я до, е, так не даю, як то то. А, та, а якщо тільки даю тоді, коли даю сметану. Як масло даю, я цукру не даю. А ви можете давати й цукор. Хто собі, як вам е, треба, то ви собі даєте і цукру. Все, роз, роз, най, це масло ще, най хвилинку ще з маслом потушкується собі, отак е, гарно, ще накрию на хвилинку, і наша капусточка буде готова. До капусточки отут я собі картопельку е, варю. І з картопелькою така капусточка, та навіть може бути і з хлібом, з чим-небудь. Буде дуже смачненька. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така виходить наша капусточка. Чудова, смачнесенька, з м'ясом, з вершковим смаком. Дивіться, яка м'ясо файно тут є, ситна до, до картоплі, та навіть із хлібом, чи, чи з чим-небудь. Дивіться, яка чудова виходить. О. Такі гарні такі кусочки м'яса. Дуже смачнесенька, дуже така, е, взагалі, дуже смакота. Спробуємо. Дуже смачно. М-м. Має вершковий такий смак. Ви собі е, до смаку ви собі е, під, чи більше підсолити, чи підперчити, чи дати більше масла. Уже це ви собі коригуєте під свій смак. Дуже просто готується ця капуста, все підсмажив м'ясо, все зложив у, у каструльку. І така чудова, чудова, чудова е, смакота виходить. Дивіться, яка, яка гарна, яка, е, ну, капуста взагалі, взагалі дуже, дуже м'я, е, і м'ясо таке м'ягесеньке, чудове, ви собі можете дуже, дуже, дуже смакота. Так що готуйте.